Диви, зараз 8:30 ранку, я тобі покажу реальні моніторинги. Поїхали. Значить, маємо станцію на 50 з копійками кіловат, споживання на підприємстві 29 кВт, панельки дають 22. Це 8:30 ранку. Дивимося в Борисполі сонячна станція, тут більше 100 кВт, споживання зараз 86 на підприємстві, панельки дають 66. Тобто з мережі вони беруть всього 19 кВт. Йдемо далі. Значить, сонячна станція на фермерському господарстві. Тут біля 50 кВт по панелям. 8:30 ранку, нагадую, з мережі беруть 6, 20 з панелей і 27 загальне споживання. Ну, давай, от, допустим, зоопарк подивимося. 44 кВт споживання, 26. І це цікава станція, це станція схід-захід. Тут 66 кВт, і східна частина, одна тільки східна частина, зараз дає 20 кВт. Тобто це доволі прикольно, коли станція орієнтована схід-захід, в залежності від ваших потреб по споживанню. І отакі діла, любі друзі. І ще одну станцію вам покажу на здачу, скажімо так. Це всі були станції на підприємствах під власне споживання. І тепер одна станція під зелений тариф 38 кВт. Давайте подивимося. Ось вона. Вона зараз дає 14 кВт. І вона дає менше, ніж та станція, яка по потужності менше, повернута на схід. Бо це все дивиться на південь. Вона вийде на свій пік 30 кВт, коли буде обід. А зараз вона дає трошки менше, ніж та, що повернута на схід. От такі діла, любі друзі, якщо вас цікавлять сонячні станції, пишіть. Диви, зараз 8:30 ранку, я тобі покажу реальні моніторинги. Поїхали. Значить, маємо станцію на 50 з копійками кіловат, споживання на підприємстві 29 кВт, панельки дають 22. Це 8:30 ранку. Дивимося в Борисполі сонячна станція, тут більше 100 кВт, споживання зараз 86 на підприємстві, панельки дають 66. Тобто з мережі вони беруть всього 19 кВт. Йдемо далі. Значить, сонячна станція на фермерському господарстві. Тут біля 50 кВт по панелям. 8:30 ранку, нагадую, з мережі беруть 6, 20 з панелей і 27 загальне споживання. Ну, давай, от, допустим, зоопарк подивимося. 44 кВт споживання, 26. І це цікава станція, це станція схід-захід. Тут 66 кВт, і східна частина, одна тільки східна частина, зараз дає 20 кВт. Тобто це доволі прикольно, коли станція орієнтована схід-захід, в залежності від ваших потреб по споживанню. І отакі діла, любі друзі. І ще одну станцію вам покажу на здачу, скажімо так. Це всі були станції на підприємствах під власне споживання. І тепер одна станція під зелений тариф 38 кВт. Давайте подивимося. Ось вона. Вона зараз дає 14 кВт. І вона дає менше, ніж та станція, яка по потужності менше, повернута на схід. Бо це все дивиться на південь. Вона вийде на свій пік 30 кВт, коли буде обід. А зараз вона дає трошки менше, ніж та, що повернута на схід. От такі діла, любі друзі, якщо вас цікавлять сонячні станції, пишіть.